Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо перевіряти свої досягнення. У вас, у кого є отакий зошит з перевірки досягнення своїх знань, ми виконуємо перший варіант разом, а другий варіант ви робите самостійно, маючи зразок першого варіанта. У кого ж немає зошита з перевірки своїх досягнень, вам потрібно виконати цю роботу письмово. Але я вам раджу, спочатку ви виконуєте завдання, а потім перевіряєте, чи так у вас, як у мене. Тож, розпочинаємо. <clears throat> Спочатку вам потрібно заповнити таблиці і вставити слова, які пропущені. Тож, у вас є таблиця, і в таблиці записана частина мови іменник. Частина мови іменник означає предмет, відповідає на питання хто що. І от книжка – це іменник, яке відповідає на питання що. А вам потрібно записати іменник, який відповідає на питання хто. Я пишу свій, дитина, але ви можете написати свій приклад. Людина, кінь, тварина, собака, тобто будь-який іменник, який відповідає на питання хто. Працюємо далі. Слідуща таблиця у нас заповнено частина мови у нас прикметник і приклади у нас є, але немає записано, що означає наш прикметник. І так, діти, пам'ятаємо, прикметник означає ознаку предмету. Тобто ви пишете ознаки або ознаки предметів. Третя табличка. Третя табличка, нам відомо, що ця частина мови означає дію. Є запитання, є приклади слів, але немає назви частини мови. Тож, як називається частина мови, яка означає дію, називає дію? Дієслово. Так і записуємо дієслово. Слідуча таблиця. У нас є частина мови числівник, означає число, називає число, є приклади 9 і 16, але немає запитань. Тож, на яке запитання відповідає число 9? Так, скільки? І одне, і друге слово. Тому ви записуєте скільки, не забудьте поставити знак питання.
І остання табличка. У нас є назва частини мови. Це службові слова. Далі, ми пам'ятаємо, що службові слова на запитання не відповідають. У нас є приклад, і нам потрібно написати, для чого служать наші службові слова. Пам'ятаєте? Для зв'язку слів у реченні. Так ви записуєте. Для зв'язку слів у реченні. Зверніть увагу, реченні дві букви «Н». Друге завдання. Нам потрібно стрілочками з'єднати частини мови, назви частин мови і словами, які відносяться до цих частин мови. І так, у нас перша частина мови – це іменники. Шукаємо. Це іменники. Ось це чи ось це? А можливо, четвертий ряд чи п'ятий. Тож, думаю, що ви знайшли. Іменники – це діти і сонце. Прикметники відповідають на питання який, яка, які. Знайшли? Так, веселий і холодні. Дієслова – це слова, які вказують на дію. Тому ми обираємо стоять і малює. Числівники. Скільки? 6 і 9. Є і службові слова біля, над, під. От ми з вами з'єднали. Третє завдання. <clears throat> У вас є іменник Україна, але нам треба до цього іменника підібрати прикметники, які будуть відповідати на питання «яка». Я вам раджу написати свої прикметники, але ви можете розпочати моїми і продовжити ряд прикметників своїми, додавши до мого ряду іще декілька прикметників. Тож, яка наша Україна? Рідна, велика, зелена. І запишіть іще два прикметника, характеризуючи нашу Україну. І в кінці ставимо крапочку. Далі. Учні, які в нашому класі? Розумні, кмітливі, допитливі, але бувають іще і не дуже слухняні. Але, діти, ми будемо писати тільки гарні, так? І ви пишете іще два слова, які можуть бути гарні учні. І останнє. Мультфільм. Який може бути мультфільм? Цікавий, веселий, повчальний. А який ще ви допишете мені. Четверте завдання. <clears throat> Нам потрібно дібрати прикметники до поданих іменників і записати їх. І так, діти, щось трошечки нам, мабуть, неправильно завдання. Не прикметники, діти, а будуть у нас числівники. Точно. Тиждень має днів. Точно, діти, нам потрібно вставити числівники. І так, тиждень має Скільки днів? 7. Рік має скільки місяців? 12. У нас сьогодні скільки уроків? 5. От такі слова ви повинні записати. Числівники. <clears throat> Тепер нам потрібно записати 4 числівники із закінченням «дцять». І перед вами танцює, витанцьовує число, так, діти, 17. Ви можете і розпочати із слова 17. А це, так, 13. А слідуюче число? Угу. 19. І останнє число 16. Завдання 6. Нам потрібно прочитати віршик і вставити пропущені службові слова. Є у нас довідка. Тож читаємо. Гавкав песик дворі. Що вставляємо? У дворі. Аж тремтіли комари. Я б написала комарі. Ладно. Горобці від страху падали із даху. Ось такий смішний віршик. Такий песик у нас галасливий. Завдання 7. У нас є малюнок. Нам потрібно скласти два речення із поданими службовими словами під і біля. Наприклад, я склала таке речення. В снігу під ялинкою сидів зайчик. Але, діти, ви можете скласти інше речення. Далі я склала таке речення. Біля хати росте калина. І восьме завдання. Вам потрібно прочитати текст і підкреслити дієслова. Пам'ятаєте, ми дієслова підкреслюємо двома лініями. Далі, ви шукаєте в тексті дієслова і підкреслюєте їх. Сашко прокинувся раненько. Сашко що зробив? Прокинувся. Підкреслюємо двома лініями. Користуйтеся, будь ласка, олівцем і лінійкою. Зіскочив із ліжка і пішов до вікна. О, в цьому реченні аж два дієслова. І так, перше, що зробив Сашко? Зіскочив і підійшов до вікна. Так, за вікном щебетали пташки. Що пташки робили? Щебетали. Вони весело зустрічали новий день. Що вони робили? Зустрічали. Ось такі у нас слова, дієслова.
Дев'яте завдання. У нас є малюнки, світлини, ще можна на них назвати, і нам потрібно до кожної скласти речення із службовими словами і записати ці речення, а також позначити службові слова. Тож, дивимося на першу світлину, і у нас дівчинка їде на коняці. Да? Ми так це можемо і написати. Дівчинка їде на коні. Можливо, ви придумаєте своє речення. Яке серед оцих слів у нас службове? На. Ми його підкреслюємо. І другий малюнок у нас був. Фотографія така, що хлопчик з'їхав з гірки, так, діти? Да, ми це й напишемо. Хлопчик спустився з гірки або з'їхав з гірки. Службове слово у нас з. Все, я вам розповіла і з вами розібрала повністю перший варіант. Тепер ви, бачучи, знаючи, як робити цю діагностувальну роботу, самостійно, без допомоги батьків, виконайте другий варіант і надішліть мені свої фотозвіти. Я кажу вам до побачення. Працюйте не поспішаючи, думаючи, і перший варіант вам буде в допомогу. На сьогодні все, мої любі. Завтра розпочинаємо нову тему.